Блін, я забув. Чуваки, а як сказав?
Всім привіт, дорогі підписники мого YouTube каналу, з вами я, Позитивчик, і сьогодні ми знімаємо тринадцятий летсплей по ігрі Clash of Clans. В цьому летсплеї знов я буду не сам, а своїм другом Даніелем. Привітайся, будь ласка.
Пеп, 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 пеп.
Дебіл, привітайся.
А, всім привіт.
<laughs> В цьому, е, кажу, КВ. В цьому летсплеї ми будемо аналізувати наше КВ, яке ми проіграли.
Та той рак зробив дві атаки на три зірочки.
п'ять, п'ять зірочок, хто не затащив п'ять зірочок?
Та всі раки, та вони раки, та вони раки, вони раки, вони раки. Та ми їх не взяли.
Ну, я с...
Я почав, я почав нове КВ і я почав їх ідеально.
Чекай. Оце я зв'яз на три. Думаю, моїх нема смислу дивитися, я атакував драконами.
А, чувак, диви, от, дивись, от, дивись, от перший міг забрати, наприклад, от перший міг забрати.
Давайте. Чуєш? А, а я тобі більше скажу, перший вообще не атакував. Якраз його дві атаки.
Ну, він міг забрати сьомого, він міг забрати сьомого, четвертого. Так, далі другий міг забрати, наприклад, е, восьмого, там чи третього, розумієш, і все easy.
Дивись!
А вони, ой, вибачте, дорогі, ми не можемо. Тому ми їх не взяли вроді.
Чекай, зараз я подивлюсь на восьмого.
Ми їх не взяли, да. Ні, ми е, Дані Бо, Дані Бо ми не взяли, він навіть хотів.
Не, я думав, що...
Ми...
Я думав, що я сьомого візьму, але я помилявся.
Знаєш, як я хотів, е, я знаєш, як я хотів, е, взагалі хотів робити КВ?
Як?
От іди зараз туди.
Е, зараз захо... переходимо на наше е, зараз КВ, яке буде. Чекай, грузиться. Ну і вже щось Клеш злагає. Навіть без запису. А во, я чотирнадцятий. Ну давай. Що ти хотів сказати?
Дивись, я так хотів. Меріка не брати, е, Івана не брати, Бармале не брати, е, дальше, тих всіх брати дальше. Айзека, походу, Айзека я не хотів брати, і Амура я не хотів брати. Це вже виходить раз, два, три, чотири, п'ять. І все. А все решта я всі взяти. Та вони...
Добре, давай я. Давай я подивлюсь на своє дзеркало.
Чекай, ти який?
чотирнадцятий. Ну, мені здається, знову тут Драго зарішає.
чотирнадцять. Тут Длаго залишає.
А, ну та, я вже дивився на стрімі, тут Драго зарішає. Тут easy.
А, ну тут easy, кидаєш там і потім по кутах. Вони не можуть
Ну та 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 та.
Мій п'ятнадцятий, то капець, а то easy катка.
Чуєш, я даже тринадцятого можу забрати.
Та я даже, я, я даже дванадцятого можу забрати.
А ти який?
п'ятнадцять.
дванадцять то, то це ж easy. Знищуємо п'яту ПВОшку.
Ну, чуваки, то розумієте? А ти подивись на одинадцятого.
Тут вообще...
Залікидаєш там знизу, а там де...
Тут, тут вообще easy, чуєш? Тут вообще easy.
Правда? Да, а там, де друге ПВО і четверте кидаєш гігів. Капець. Ой, не гігів, ти драго.
Тут вообще easy.
А ну, просто подивіться, якого левела цей клан. Першого, чуваки, першого, першого левела.
А, то першого level. Дивись, та я десятого можу забрати.
Ну, то easy. То я взагалі дев'ятого заберу.
Ні, ну дев'ят... Ну та, тут теж можна забрати. Тут...
Ні, дев'ятий потний.
Ні, там на easy забереться другий медраго.
Восьмий. Ні, ні, залежно як повезе.
А, а восьмо...
Там може...
Подивись на восьмого, там вообще easy.
Восьмий я, я сьомий.
Там ПВО, подивись, як стоїть.
А де ПВО? А, бачу. Ну тут плотно, плотно.
Потно? Ну та, тут тримати скіл.
Правда?
<laughs>
Ні, ж це easy, кидаєш пару драг, пару там, пару там і все easy. Я ж такою береш пару драг, пару... Де, береш десять ї і дев'ять драг.
Коротше, все, хватає нині про КВ.
Ні, чекай, і ще знаєш що? Подивися на мого сьомого, ну то капець, ну то easy катка.
Та, я бачив, я бачив.
Ні, то ботна катка. Та бо тут багато хто стоїть, він ПВО так в центр поставив якусь калітку.
Добре, я йду нападати. Я йду шукати.
Окей, я чекаю, я теж ти так, да? Але з інакшого аккаунту. В
Добре, друзі, я йду шукати собі противника, а коли я його знайду, я почну е, запис. Ну, для мене це може бути трошки довго, а для вас це буде раз, три. Ну, ось я на відповідного супротивника. І я вже перевірив клан Кастл, там нічого нема. І я думаю, ми заберемо його на... Наскільки ми його десь заберемо? На дві, я думаю, ми його заберемо. Чик. Так. А. Так, кидаємо хіл уже. Ззаді короля двох магів. Треба було з цього боку ліпше короля запустити. Так. Так. Хай сюди йде. Тидиш. Що з мортирою сталося?
Так, сейвим, сейвим, сейвим. Ну що ж, вибачте, що я цілу атаку промовчав. Я не знав, чи заберемо, чи ні. Ну, думаю, можна і закінчувати на цьому летсплей. Дякую всім за перегляд. На жаль, мій друг, з яким я знімав на початку летсплею, пішов кудись по своїм справам. Ну а що ж, а на цьому будемо закінчувати наш летсплей. Всім дякую за перегляд. Хто не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте пальці вгору. І там біля кнопочки підписатися буде такий дзвон, дзвіночок. Натисніть цей дзвіночок, і ви будете бачити, коли ж виходять мої нові відео. Ну що ж, а на цьому я закінчую свій летсплей. Всім дякую, хто переглянув цей р- відеоролик. Всім пока.